У Панютинському ліцеї відкривають мурал зі світлинами загиблих захисників. На мапі Лозівської громади червоними маками позначили населені пункти, мешканці яких полягли на війні. Серед загиблих панютяни. На фото вони молоді, усміхнені, але вже не з нами. Олена втратила чоловіка Олександра Звірянського. Він з побратимами підірвався на міні. Від отриманих поранень військовослужбовець потрапив до лікарні, а через два місяці помер. Крізь сльози розповідає вдова захисника.
Два місяці ми боролись. І все. Він був гарним батьком, чоловіком. І взагалі, ну, зразковою людиною. Ми з ним навчалися в цій школі, випускалися з одного класу ми з ним. І перше кохання наше було тут, а в школі.
В Олександра залишилися дві доньки та син, який, як і батько, боронить Україну від загарбників. На інших фото теж випускники Панютинського ліцею, батьки учнів, працівник. Колектив закладу освіти вирішив увічнити їхню пам'ять.
Ми дуже вдячні всім Збройним силам України, завдяки яким ми можемо мирно лягати і мирно прокидатися в ліжках. І вічна слава тим, хто віддав життя за наш спокій. Ми будемо їх пам'ятати.
Всі герої віддали своє життя, щоб ми продовжували жити та щоб реалізували те, що не встигли вони.
У Панютинському ліцеї вірять, наші захисники повернуться з війни живими і додавати до муралу світлини їм більше не доведеться.